Так, э, не получится, но
Здравствуйте.
Добрий день!
Сегодня вот мы пришли на такую замечательную солнечную полянку, чтобы снять видео о, о очень целебном лекарственном растении одуванчике.
Сьогодні ми прийшли на таку сонячну галявину, щоб зняти відео про таку цілющу рослину кульбабу.
Это растение очень полезное, лечебное.
Ця рослина корисна, лікувальна. Її використовували ще римляни, єгиптяни, китайці.
Его даже использовали еще для лечения римляне, египтяне, китайцы.
Цієї рослини корисне все
В этом растении полезны все части, начиная от корня, стебля, э, листьев и вот таких вот солнечных цветочков.
– листя, стебло, коріння і такі яскраві сонячні квіти.
Выбираем крупненькие.
Вибираю ось такі великі квіти. Ще треба сто штук, щоб зварити варення.
Вот мне осталось нарвать. И все у меня уже будет полностью для варенья. Мы жили в городе Бахмут Донецкой области, бывший Артемовск.
Ми мешкали в місті Бахмут Донецької області, бувший Артемівськ.
Занимались мы, вначале работали, я работала в детском саду музыкальным воспитателем.
Працювала я в дитячому садочку музичним вихователем. Пішла на вислугу і займалась такою улюбленою справою, вирощували дерева, кущі декоративні, гарні квіти, троянди.
Пришла на выслугу, вот, и занимались мы таким любимым делом. Хобби у нас было, выращивали мы саженцы деревьев, декоративных кустарников, розы, красивые цветы. Вот.
У дочки теж був маленький бізнес, магазин «Сад-город».
Ну, у дочки был небольшой тоже бизнес, был магазинчик сад-огород. Вот так занимались мы таким любимым делом своим.
Працювала я в дитячому садочку на Бахмутському розпліднику.
Вот. Я работала также в детском саду на питомнике. Все занимались там э, прививками деревьев, разных там кустарников.
Всі там займалися вирощуванням саджанців, прищепами, троянд, дерев, і мені це теж сподобалось.
Вот. Мне это тоже понравилось, я тоже стала этим заниматься. Вот.
Спочатку це було як хобі, а потім перетворилося у бізнес.
Потом это у нас было такое, как хобби, а вот потом немножко переросло как бы в бизнес.
Байкал, процессоров для компьютеров Байкал, которые выпускает российская компания Байкал Электроникс, оказались бракованными. Об этом написали «Ведомости» со ссылкой на, на компанию-производителя радиоэлектронной продукции. То есть э, мы видим качество России достаточно, всегда мало. Но через год, я думаю, будет уже существенно лучше, чем сейчас ситуация. Год бы, год бы это простоять, конечно, это будет непросто, но и тут помощь придет, потому что Франция, вот уже, например, например, пообещала вскоре поставить Украине семьдесят восемь гаубиц «Цезарь».
Жулька. Жулечка. Найдочка. И Найдочка, да? И Найдочка. Слушай. Давай, дай, дай. Покушала. Найдочка, Найда. Девочка хорошая, да? Накушалась ты, Найдочка? Накушалась?
Э, На Ютубе у нас есть канал «Кухня садовода». Э, Там мы показываем, как прививать э, деревья, разные растения.
На Ютубі в нас є канал «Кухня садівника». Там ми ділимося інформацією, як е, прищіплювати дерева, різні рослини.
Вот муж выращивает виноград и рассказывает, как нужно вырастить, как его прорастить правильно, как опрыскать, чтобы он не болел, чтобы вырастить хороший крупный виноград.
Чоловік вирощує виноград і розповідає, як пророщувати, висаджувати, оприскувати, щоб виростити гарний врожай винограду.
Также у, у нас называется канал «Кухня садовода».
В нас назва каналу «Кухня садівника», тому що ми розповідаємо не тільки про садівництво, наші справи, а ще ми готуємо їжу.
Почему? Потому что мы там рассказываем не только о садоводческих наших делах, но еще и как мы готовим кушать.
Як робити різні салати, печемо торти, готуємо на зиму закривачку.
Вот это тоже интересно, как мы вот делаем салаты разные, как печем торты, как закрывачку делаем на зиму.
Це дуже в нас популярна тема. Нам це дуже подобається, бо це наше хобі.
Это очень популярная у нас такая тема. Многие люди интересуются. Вот так.
Це була така маленька фінансова допомога до нашого життя.
Нам это очень нравится. Это тоже наше хобби. Вот. А кроме того, хобби немножечко переросло как бы тоже а, в зарабатывание денег, так скажем.
Когда мы выезжали из Бахмута, мы, конечно, не думали, что уезжаем так надолго.
Коли ми виїжджали з Бахмута, не гадали, що надовго.
А вот как мы, как нам говорили, как мы надеялись, что через недельку, через две мы вернемся.
Як нам казали, що через тиждень-два повернетеся.
Поэтому я даже оставила своих э, двух котиков дома.
Я не замикала й квартирку, щоб мої котики могли лазити в хату і з хати.
А вот, э, оставила форточку открытую, чтобы они могли э, и в дом попасть, и из дома выйти.
Залишила сусіду, який не думав виїжджати, і корм для котів, гроші, щоб можна було купити щось їм поїсти.
Оставила соседу, который не собирался уезжать, вот, и корм для животных, ну вот, и денежку, чтобы можно было что-то купить.
І так сталося, що ми вже тут третій рік.
Ну и вот так получилось, что мы здесь уже третий год находимся.
Добрий день, шановні підписники і відвідувачі нашого каналу. Зараз ми знаходимося не вдома, тому не можемо знімати відео. Хотіли показати вам рано навесні прищепу і обрізку кущів. Але так як у нас на сході України іде війна, ми переїхали в центральну частину України. Знаходимось ми в дитячому санаторії. Але так як зараз тут діток немає, Мешкають переселенці із Харкова, Луганської, Херсонської областей.
Мы благодарны людям, которые нас здесь приютили.
Ми вдячні всім, хто нас притулив.
Первое время нас кормили в столовой.
Перший час нас годували в їдальні.
Вот сейчас мы готовим сами.
Зараз ми готуємо самі. В нас є мультиварка, в якій ми печемо навіть хліб.
Вот у нас есть мультиварка. В мультиварке мы печем даже хлеб. Вот. Ну, здесь, конечно, природа красивая. Здесь много зелени, много хвойников, много здесь плодовых деревьев, растет.
Природа тут дуже гарна, багато хвойних рослин, плодових дерев. Гарно тут, але сумуємо за домівкою.
Хорошо здесь, конечно, но очень скучаем за домом.
Всі думки про домівку, як там наші дерева, які вирощували з любов'ю, як наша домівка.
Постоянно мысли о доме, как там, что там, как там наши <laughs> деревья, которые мы выращивали с любовью, как там наш дом, хотя мы уже видели, что там все разрушено.
Хоча бачили, що всі дома в нашому місті зруйновані. Якось надія є, що ми повернемося. Може, вціліли фотоальбоми, тому що це наше життя, яке залишилось у минулому.
Ну, какая-то надежда есть, что, может быть, как-то мы туда вернемся. Хочется, хочется, чтоб какие-то, может быть, там альбомы еще или фотографии какие-то уцелели. Потому что это вся наша жизнь, которая осталась у нас в прошлом.
И здоровья.
Happy birthday.
Дедушка Коля, а вы что?
Давай, мамочка, будь всегда молодой, счастливой и вообще самое-самое-самое.
Спасибо. И чтобы вы всегда приходили в гости.
И в торговле, и дома, и везде.
Да, дай бог, ваши слова Богу в ухо.
Самое главное счастье, да.
Що я можу розповісти за свою родину? Що я можу сказати за свою маму? Це людина з великої букви, людина милосердя, людина, яка не залишить яку обіжену душу, завжди приголубить, зігріє, вилікує, нагодує.
А готує вона дуже-дуже смачно. Кожна страва – це шедевр. Вона дуже гостеприємна, дуже любить приймати гостей. І ми любимо завжди бути вдома, спілкуватись. У них була своя теплиця, де вони вирощували дуже багато різних рослин. І в моєму домі вони допомогли висадити найкращі сорти полуниці, малини, зробити дерев'я сад, де на одному дереві могло рости по три, по п'ять сортів найкращих фруктів. Я завжди удивлялась, коли ми гуляли по алеї роз, що на кожну розу знала по назві, по сорту, по назві, кожна розочка мала своє ім'я. Кожну квіточку називала. Я завжди удивлялась, як можна запам'ятати всі назви. Вона геніальна. Що я можу сказати за папу? Папа дуже спокійний, дуже такий творчий. Хобі з молоду в нього це не на фотографії. Він дуже багато займався фотографіями і один з найперших у місті почав робити кольорові фото. Потім це переросло в відеозйомку. Ну, своє дитинство я пам'ятаю, як фотомодель була, мені завжди фотографували. Тато знімав весілля, свята в садочках, паради у місті. Я дуже любила його фотолабораторію. Це було щось магічне. Ще папа дуже любить рибалку. Коли ми були маленькими, брав з собою. Це були найкращі моменти в житті. Рибалка в Кліщеївці, рибалка на восьмому ставці. Зараз внуків бере. Мій, моя молодша дитина чекає літа. Поїхати до бабусі з дідусем на рибалку. Він уже має свою удочку. І ми приїдемо. Ми дуже-дуже сумуємо, заскучились. Дуже хочеться побачитись.
На території санаторію є маленький і великий сад фруктовий.
На территории санатория есть маленький фруктовый сад и большой.
Ми там виконували прищепу яблунь та груш, виконували обрізку.
Вот, значит, мы в этом месте прививали деревья, яблони и груши. А вот, также выполняли обрезку деревьев. А, а вот также вот есть у нас сейчас небольшой участочек земельный, садим здесь овощи, вот, чтобы не покупать на рынке зелень, посадили и лучок, и несмотря на обстоятельства, мы находимся не дома, и у нас как бы ограничены возможности, но все равно продолжаем снимать видеоролики.
В мирний час ми їздили на річку, ловили рибу. І тут влітку та навесні, коли погода дозволяє, їздимо на річку ловити рибу. Незважаючи на те, що ми знаходимося не вдома і обмежені можливості, продовжуємо знімати відеоролики, знаходимо цікаві рослини і про них знімаємо. Продовжуємо по мірі можливості готувати і теж знімати.
Мы здесь находим интересные для нас растения, а вот про них снимаем. А вот продолжаем по мере возможности как что-то готовить и тоже снимать. Вот, но, конечно, конечно, хочется побыстрее домой и заниматься более обширно своими делами, вот, развивать свой канал, продолжать.
Дуже хочеться повернутися додому і займатися найбільш широко своїми справами. Вот сколько шишек я нарвала. Но еще буду продолжать рвать. И потом буду варить варенье из них.
Уже после дождя. Да. Он быстро печь. А, это так, добром. Да.
Мої батьки самі найкращі люди. З початком війни ще раз довели свою стійкість, мудрість. Люди з великим серцем, з великою емпатією. Живуть заради рідних. І хоч обставини складаються так, що ми не бачимось, війна нас розлучила, ми зізвонюємось кожен день. Сварю їх, коли не беруть слухавку, займаються своїми справами на городі, в садку. Дуже турбуюсь за них. Сподіваюся, що все в них буде гаразд, все буде добре. Дуже люблю їх. Обіймаю, самі мої найкращі, рідні, улюблені, самі лучші.
Мы счастливы, что не слышим вот этих звуков, бомбежек не видим.
Ми щасливі, що не чуємо звуків обстрілів, не бачимо бомбардувань.
Вот. И мы счастливы, что наши все как бы родные живы, здоровы.
Щасливі, що наші всі родичі живі та здорові.
Вот. Мы стараемся каждый день находить какие-то моменты такие, чтобы не падать духом.
Ми намагаємось завжди знаходити щось позитивне, щоб не падати духом.
Вчера собирали цветочки одуванчиков, сварили варенье, вот и приятно на душе.
Вчора збирали кульбабки, зварили варення і приємно на душі.
Там нарвали шишек, заготовили на зиму варенье от кашля, от вот болезней, тоже как-то приятно.
Назривали соснових шишек, зварили теж варення від кашлю, зловили рибку і теж приємно.
Порыбачили, поймали какую-то рыбку, тоже рады. Вот мы стараемся в этих мелочах находить какие-то приятные моменты такие, чтобы не падать духом, чтобы продолжать жить и надеяться на то, что все будет хорошо, что война закончится и все мы будем опять вместе, и все будет у всех хорошо.
Намагаємось в цих дрібницях знаходити якісь приємні моменти, щоб не впасти духом. Мріємо, що війна закінчиться, і ми знову будемо всі разом і повернемося додому, щоб продовжувати далі життя. Пройшло більше місяця, і ось така розсада помідорів у нас виросла в парничку. Микола Іванович копає лунки для помідорів. Ось так перчик підріс у парничку, який ми висаджували на дорощування. Горох, картопля зійшла, петрушка. А на цій ділянці в нас вже росте салат, кріп.
Навесні на дорослому дереві груші я робив прищепу. Прищепа дала приріст. Це говорить про те, що зростання відбувається дуже добре.